Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Було правильно, аби Андрія Єрмака відправили у відставку ще в дві тисячі двадцятому році. Але якби президент Зеленський зробив це тоді, то з одного боку продемонстрував би свою нерозбірливість у власній кадровій політиці, а також те, наскільки він залежний від публікації нового компромату на своїх соратників, пишуть журналісти видання «Україна молода» у статті «Путінська формула Єрмака, що не так із главою Офісу президента Зеленського», далі мовою оригіналу. З іншого боку, те, що Єрмак досі керує О П, дало привід опонентам робити закиди, що президент толерує корупцію у власному оточенні і взагалі не виконує своїх обіцянок і обманює, коли каже, що корупцію на вищому посадовому рівні подолано. Однак у подібних ситуаціях, щоправда, різного рівня розжарення бували й попередні президенти. Адже насправді проблема полягає в самій якості державного управління. Ми маємо усвідомити, що всі публікації попередніх років компромату на Андрія Єрмака – це не проти боротьби з корупцією. Це демонстрація кланової боротьби в оточенні президента Зеленського, а кланова боротьба не найкращий регулятор державного управління. Отже, посада керівника Офісу президента – це посада людини, яка допомагає керівнику держави втілювати в життя стратегічні наміри. А коли спільних політичних поглядів немає, уявлення про майбутнє країни немає. Стратегії немає, тоді звісно, що єдиним державним регулятором країни в нашому конкретному випадку стала боротьба кланів, де чималу частку цього замісу становили гроші Росії. Тож скандали довкола Єрмака дворічної давнини і сьогоднішні серйозні звинувачення його у зливі України-агресору також один із проявів неякісної системи державного управління. Останні хвилі народного невдоволення через швидку тимчасову окупацію нових територій півдня України і підозри в зрадах на найвищому рівні, які два роки тому накрили звинуваченнями Андрія Єрмака, голову Офісу президента Володимира Зеленського. О П – це допоміжний орган, що має забезпечувати роботу глави держави. А в реальності його керівник із перших днів на посаді мав чималий вплив на процеси управління державою. Хоча зараз, кажуть, президент Зеленський дещо відсунув від себе одіозного Єрмака, і тепер його політику і риторику формують інші люди. Однак це не відміняє проблеми якості кадрового оточення президента воюючої країни. Отже, ще в дві тисячі двадцятому році Андрію Єрмаку закидали неоднозначність перемовин із Росією щодо майбутнього окупованих територій Донбасу. Звинувачення досить серйозні, але українське суспільство не отримало жодного притомного контраргументу по суті, чіткої відповіді. Заперечення ні щодо того, що нібито його батько Борис Єрмак працював у ГРУ Р Ф, ні щодо того, що він сам є співвласником фірми, яка працює разом із росіянином, наближеним до Путіна, ні щодо того, що Андрій Єрмак орієнтовно в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року отримав від росіян хабар, який вираховується десятками мільйонів доларів, близько сорока мільйонів доларів, за відстоювання інтересів Р Ф в Україні, в тому числі й у питанні обміну Цемаха, свідка збиття Рашею Боїнга. Єрмак не спростував жодного з цих закидів, а сьогодні по факту ми маємо восени дві тисячі дев'ятнадцятого року виконувач обов'язків Верховного головнокомандувача проігнорував історичний саміт НАТО в Лондоні. Тоді ми вели армію на повному ходу і вірили Каналу один плюс один, що мир уже настав. За тиждень до початку війни остання бригада мінських перемовників перестала згадувати Крим. Ігнорували десятки тривожних повідомлень С Ш А про те, що фашистська Росія готує наступ на Україну. Зняті були всі протитанкові шлагбауми, розміновано Чонгар, не прикрито мости, через що Херсон та області Маріуполь взяли в повну блокаду за кілька годин. Перемога у війні вимагатиме повного очищення і зміни сенсів, бо народ, не очікуючи кінця війни, вже запитує про все: про Бучу, Гостомель, Ірпінь, Чернігів, Харків, Одесу, Маріуполь, Херсон. І чому за останні два з половиною роки скоротили сорок тисяч військових посад? Армія, медична служба, авіація, розвідка тощо. Чому військові підприємства часто працювали в режимі скороченого тижня і чому для них не вистачало грошей на зарплату? Чому скоротилося фінансування патріотичних фільмів на кшталт «Кіборги», «Крути» і так далі? Чому довели до банкрутства арт, Арсенал і кіностудії імені Довженка? Чому вже чотири генерали виступили проти Єрмака, решту мовчать, хоча думки у них такі ж? Чому відбулося серйозне ще довоєнне падіння економіки, і це не секрет, а світова оцінка? Чому стався зрив операції щодо вагнерівців і передачу агресору єдиного свідка збитого Боїнга Цемаха? Чому було заведено сотні кримінальних справ проти бойових генералів, бійців З С У, політиків, котрі мають суттєвий вплив на міжнародних партнерів? Чому гроші виділяли на велике будівництво, а не на велику оборону? Уже підраховано, що можна було встановити П П О в усіх обласних центрах України і не лише в них. І коли У М свого часу писала про велике крадівництво і запитувала, для кого будуємо дорогу до Чорнобильської зони, для російських танків, це питання, як і багато інших, залишилося без відповіді. То злочинна необачність, легковажність влади так поводитися, маючи за найбільшого сусіда країну-терориста. Чи зрада в оточенні президента, низка прізвищ котрої лунають у смерті кожного вбитого українця, осиротілих дітях, зґвалтуванні жінок і дітей, зруйнованих будівлях, дорогах, інфраструктурах. Ось лише частина тих запитань, на які президенту доведеться давати відповіді, особливо на марші нових виборів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.